Це відео базується на дванадцяти принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, другий принцип анімації називається підготовка. Це коли персонаж готується до дії, щоб дати глядачеві підказку, що станеться далі, а також зробити дію більш реалістичною. Один із прикладів, коли персонаж збирається стрибнути. Перед тим як підстрибнути в повітря, він повинен підготуватися до дії, присівши, щоб накопичити енергію. Це як пружина перед тим, як підстрибнути. Погляньте на цей стрибок без будь-якої підготовки. Це не дуже реалістично, тому що енергія для стрибка береться ні звідки. Ось ще один приклад – удар. Щоб додати сили удару і повідомити глядачам, що він збирається вдарити, він відводить руку назад, а потім б'є. І навпаки, відсутність очікування призводить до дуже слабкого удару. Ви це можете побачити в багатьох мультфільмах. Щоб побігти, персонаж розкручується. У попередньому відео про сквош і стрейч це обличчя також використовує підготовку. Замість тягнутися вгору, обличчя стискається, щоб передбачити розтягування і надати йому більшої сили. Підготовка допомагає донести дію до аудиторії, готуючи її до наступної дії. Це може бути по-різному. Якщо персонаж збирається дістати щось із кишені, він робить руку дуже помітною, перш ніж залізти в кишеню, інакше глядач може пропустити і здивуватися, звідки в нього цей предмет взагалі взявся. Найважливіше, щоб глядач помітив руку і кишеню, щоб персонаж не виконував ніяких конкуруючих дій. Припустимо, що щось має статися праворуч. Персонаж може підготуватися до цієї дії, спрямувавши очі та голову в той бік, щоб глядачі також подивилися туди. Важливо зробити так, щоб глядачам було якомога простіше зрозуміти, що відбувається, без необхідності дивитися двічі. Це можна використати для обману аудиторії. Спочатку спрямовуєте погляд в один бік і дивуєте з іншої сторони. Якщо зробити ще один крок вперед, ви можете створити кілька рівнів очікування. Повернімося до анімації удару, де персонаж замахується. Ця анімація має один рівень передбачення. А тепер подивіться на цю. Персонаж фактично згинається для удару, йдучи вперед, далі розгинається, а потім перед ударом він відкидає іншу руку назад, щоб ще більше передбачити удар. Цей удар дуже складний. Це більш схоже на те, як бейсбольний пітчер кидає м'яч. Добре, це все, що я знаю про підготовку. Наступний принцип називається постановка. Дякую, що дивилися, і побачимося в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донатьте на З С У. Дякую.